22 січня перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Житков провів районну планерну нараду, на якій було заслухано та обговорено три питання. По-перше, начальник управління економіки райдержадміністрації доповідала про підсумки економічного і соціального розвитку району за 2012 рік. Загалом минулий рік був роком напруженої праці. Головна увага приділялася соціально-економічному розвитку району, якості учбового процесу в загальноосвітніх навчальних закладах району. Також продовжилася газифікація та освітлення населених пунктів. Вирішується проблема водопостачання. Народжуваність в минулому році була на рівні 2011 року, а загальна кількість населення зменшилася на 390 чоловік. По сільській галузі в минулому році, незважаючи на складні погодні умови, отриманий непоганий врожай. Друге відродження переживає галузь тваринництва. Говорили на нараді про стан профорієнтаційної роботи в навчальних закладах. Для зорієнтованості випускників сільських шкіл в виборі майбутньої професії в навчальних закладах систематично відбуваються зустрічі з представниками вищих навчальних закладів перших, других та третіх, четвертих рівнів акредитації. Співробітниками Лозівського міськрайонного центру зайнятості проходять профорієнтаційні свята та тренінги. У Катеринівському районному методичному навчально-виховному комплексі організовано навчання з підготовки до праці у малому бізнесі. Заступник голови райдержадміністрації Оксана Заскалкіна доповідала про стан додержання законодавства про охорону праці в сільськогосподарських підприємствах району. За 12 місяців 2012 року на підприємствах району зареєстровано два нещасних випадки без смертельного наслідку. Задля їх попередження спеціалістами управління агропромислового розвитку райдержадміністрації сумісно зі спеціалістами відділення виконавчої дирекції фонду від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України в Лозівському районі проводяться перевірки та надаються рекомендації керівникам підприємств щодо стану дотримання законодавства з питань охорони праці. Протягом 12 місяців 2012 року відділенням ДАІ не зафіксовано дорожньо-транспортних пригод за участю автотранспорту та сільськогосподарської техніки сільгосппідприємств району. 1 січня 2013 року в Україні стартувала кампанія декларування громадян свого майнового стану і доходів, отриманих ними протягом 2012 року. Декларування проходить не перший рік і має свої певні результати. Так, за 2011 рік до Лозівської податкової інспекції подали декларації 4800 громадян, з яких 80% складають декларації громадян, які займаються веденням одноосібного господарства. Загальна сума податку, задекларована одноосібниками, становила 9 мільйонів 700 тисяч гривень, завдяки чому місцеві бюджети поповнилися на 1,5 мільйони гривень.
Податковим кодексом чітко визначено порядок оподаткування цих доходів та статтею 165 Податкового кодексу визначено перелік доходів громадян, які не оподатковуються.
У Лозівському районі майже всі одноосібники мають ділянки більше 5 гектар, тож всі вони повинні задекларувати свої доходи та сплатити податок. У випадку, якщо розмір земельних паїв не перевищує вказаних законом норм, їх власники звільняються від оподаткування.
Податковим кодексом також чітко визначено, якщо громадянин отримав доходи від реалізації власної продукції на земельній ділянці, наприклад, для садівництва, її розмір не перевищує 12 соток. Якщо він отримав доход від реалізації власної продукції від земельного паю або від одноосібного господарства, розмір яких також не перевищує 2 гектара, то такі доходи не оподатковуються. Тобто, якщо у громадянина є земельний пай більше, ніж 2 гектара, то ці доходи повинні оподатковуватись.
Декларацію про доходи необхідно надати до податкових органів до 1 травня 2013 року. Для зручності сільського населення, які декларують доходи з 15 лютого, спеціалістами Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції розроблено графік виїздів до сільських та селищних рад району, де буде проводитися прийом декларацій громадян безпосередньо на місцях. У місті Лозова щодня, крім неділі, працює центр обслуговування платників податків у робочі дні до 20-ї години, у суботу до 14-ї. Тут завжди підкажуть, як правильно оформити декларацію та обрахувати податок. На минулому тижні у Царедарівському навчально-виховному комплексі відбувся грандіозний за своєю емоційністю та кількістю зірок фінал другого сезону загальношкільного конкурсу акторської майстерності та художнього читання «Вічні слова України». 9 кращих учнів навчального закладу трьох вікових категорій змагалися за перемогу та честь носити звання вартової легенди.
Саме цей конкурс покликаний для того, щоб не тільки показати сучасні напрямки, сучасні закони сцени, а показати, що і з українських віршів, українського слова, які писали українські письменники і поети, можна зробити такий грандіозний концерт.
Це була справжня битва стилів та жанрів, поєдинок таланту та творчості. Учасники фіналу своїми виступами та непідробними почуттями змушували весь зал сміятися та плакати.
Впродовж фіналу в перервах між конкурсами відбувався благодійний концерт в підтримку дітей, хворих на рак «Шанс на майбутнє». В ньому прийняла участь запрошена зірка, фіналістка телевізійного проекту «Народна зірка» Марія Горобцова.
На благое дело, думаю, ну почему я не могу хотя бы чуть-чуть, да, вот своим голосом, может, хотя бы чуть-чуть помочь этим деткам и как-то их подбодрить, не знаю, вот деток, которые сегодня и читали стишки, такие талантливые детки, и я безумно рада, что меня пригласили, и безумно рада быть здесь.
Виступи фіналістів оцінювалися по п'ятибальній системі. В журі були тільки професіонали, ті, хто протягом років своєю роботою та творчістю несуть всю величність українського слова, його неповторність та співучість. Але вирішальним голосом були наділені глядачі. Саме вони визнали гідного отримати головний приз проєкту. При вході всі отримали білети і по закінченню конкурсної програми мали змогу проголосувати за свого улюбленця. Під час підрахунку голосів вся зала завмерла від чарівного голосу Марії Горобцової.
Malade,
Декламувала свої вірші поетеса-виконавиця, неодноразова переможниця районних і обласних конкурсів художнього читання Ольга Терещенко.
Дуже було приємно взяти участь у такому прекрасному заході, побачити, з яким настроєм, з якою любов'ю діти готувалися до сьогоднішнього свята.
Загалом фінал проходив у трьох відділеннях. Кожен учасник виконав по три конкурсні твори.
Я пыталась, конечно, вложить всю свою душу. Не знаю, насколько це получилось.
Юні знавці українського вічного слова використали всю майстерність та багатогранність свого таланту, щоб дійти до перемоги.
Для них это, безусловно, хороший старт для того, чтобы развивать дальше свой талант, может, находить какие-то новые в себе таланты.
Церемонію нагородження провели ідейний натхненник та творець цього свята Владислав Акименко та директор НВК Наталія Туранська. Тож в першій віковій категорії абсолютну перемогу одержала Злата Савіна, в другій віковій категорії Андрій Скляров і в третій Тетяна Шкобель. Володарем легенди визнана Даниїла Іванова і головний приз 500 гривень отримав Іван Негер, який підкорив серця всіх присутніх у залі своїм незрівнянним виконанням творів. Грошовий приз сім'я Негер вирішила віддати хворому на лейкемію хлопчику. Йому 2 роки, він мешкає у селі Артільному, і саме йому на лікування будуть направлені всі кошти, зібрані під час благодійного концерту.
Дуже велике спасибі вам, глядачам, вам, журі, нашим спонсорам. Але ми ті гроші хочемо подарувати тій дитині, яка потребує допомоги.
Я дуже радий, що переміг і що змог допомогти дитині.
Головним спонсором проекту виступив депутат Харківської обласної ради Богдан Рева.
27 січня в Лозовій розпочались ігри першості Лозівського району з мініфутболу серед команд трудових колективів та сільських селищних рад сезону 2013 року. У змаганнях участь беруть 20 футбольних команд, які розподілені на 4 групи. Групові сутички відбуватимуться щонеділі до 17 лютого. Далі пройдуть півфінали та фінал, який заплановано на 10 березня. А перший день для гравців першої групи відбувся з такими результатами. Команда «Арсенал» у групі має найбільше очок – 10, бо день завершила без поразок. «Оріль-2» заробила 8 очок. Команда районного відділу освіти завершила змагатись, маючи одну поразку від «Арсеналу» та одну нічию з «Оріллю-2» та заробила 7 очок. Команда «Перемога» поки заробила 3 очки і посідає передостаннє місце у першій групі, а на останньому перебувають гравці зі Смирнівки. На їх рахунку 0. Таким був перший день першості Лозівського району з міні-футболу.